Слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо мандрувати над Словом Божим. Сьогодні я читаю книгу «Приповідки». Скажу так загально про книгу, що назвав би я цю книгу джерелом порад, як для практичного життя, так і для духовного нашого життя. І сьогодні я читаю саме 6 главу цієї книги, книги «Приповідок», і зупиняюся на 23-му вірші. Тут чуємо такі слова. «Бо заповідь то світильник, а навчання світло, повчальні докори – дорога життя». Що я зауважую? Що докори є різні. Так? І сьогодні ми чуємо про повчальні докори. Аналогічно можемо казати, що є докори такі, які не є повчальними. Я думаю, що перший момент, який закликає нас це слово, до першого такого моменту, щоб навчитися розпізнавати цей докір в мій бік, або докір, який я даю комусь, він має мету повчання, виправлення, чи цей докір, ця критика, вона є з метою вивищення себе над кимось або вивищення когось над нами. Бо дивіться, коли ми маємо ці докори, повчальні докори, то вони завжди будуть нас призводити до правильних наслідків. Так? Ну, до прикладу, візьмемо таку річ, як сповідь, як наша грішність. От коли ми грішимо, і якщо ми повчально будемо собі докоряти, тобто звинувачити себе, що ми зробили недобре, то тоді це до чого нас призведе? Призведе до того, що ми побіжимо до сповіді, побіжимо до певного такого покаяння. І це, врешті-решт, призведе нас до добрих наслідків, до добрих плодів. Але якщо ми будемо ставитися гордовито до таких певних докорів, то це призведе нас навпаки до певного такого, скажімо так, якби застою у тому стані, так, в якому ми є. І тут би я навів такий приклад із тим хобі, яке я маю, мова йде про різьблярство. І не один раз було так, що люди давали мені докір, тобто критикували чи докоряли, що ти там робиш неправильно, робиш недобре. І були різні випадки. Були випадки тоді, коли справді це були повчальні докори. Я брав це до уваги, і це мені призводило до наслідку, що я розвивався в цьому, покращував свої здібності у цьому питанні. Але були докори і іншого роду, просто такі звинувачувальні якісь, і це вже зовсім і інша тема. Але так само, слухайте, і в священичому житті, йой-йой, а там скільки є докорів, ще й скільки. Тобто дуже часто чую докори такого роду, такого роду. І справді деякі з них є повчальні, і варто їх взяти собі до уваги. Але деякі є просто безпідставні, і людина просто хоче чи принизити мене, чи вивищити себе, це вже якби запитання. Але так само це може бути, дорогі браті і сестри в Христі, в нас у сім'ях, у нашій тій домашній церкві. Часто жінка може докоряти чоловікові, що дуже часто є класика. І тут чоловікам треба дати одну таку замітку за увагу, що якщо жінка не докоряє чоловікові, то питання, чи це твоя жінка. Тому, коли жінка докоряє, це з одного боку добре. Але чоловікові треба мати так само мудрість розпізнати цей докір, який дає жінка, він є повчальним докором, тобто той, який хоче справді мене щось навчити доброго, де буде мати свій наслідок, корисний наслідок буде мати як сім'я, так чоловік. Чи це докір просто такий з потреби жінки подокоряти, так? І так само може чоловік докоряти жінці, і так само батьки дітям, діти батькам і так далі. Тому, думаю, нам варто якби бути в тій певній молитві до Святого Духа, щоб Дух Святий давав нам можливість якби розпізнати докір, який лунає в мій бік, який він є. Духу Святий, приходи, дай нам цю силу, можливість розпізнати докори в нашому житті і мати силу прийняти те, що буде нас навчати. Слава Ісусу Христу!